Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх.
Добрий день!
Добрий день, дітки! Дивіться, кого я сьогодні зустріла. Це ж наша лялька Оленка. Вона завжди весела і привітна, але сьогодні чомусь засмучена. Що вона забула зробити? Так, привітатися. Привіт, Оленко!
Привіт!
Оленко, якщо людина вихована, то вона каже добрі слова. Але в Оленки сьогодні все не так.
Да, все не так сьогодні. Все навкруги не так. Чомусь цукерка не солодка, проміння сонечка холодне. У чому ж річ? Скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення попрошу. Хай знову стане все хорошим.
Зверніть увагу, що у світі чарівних слів не тільки слова привітання, а й багато інших ввічливих слів. Ввічливих слів не один і не два. Знай і запам'ятай ці чудові слова. Ввічливі слова. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго ранку ми маєм сказати. Друзям добрий день кажи ти щодня. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключ від душі. Скажемо дякую ми ще не раз за все, що робить хтось для нас. Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею скажемо смачного. В розмову чужу краще ти не встрягай, дорослих ніколи не перебивай. Якщо додому час збиратись, то друзям скажем до побачення. Молодці, дітки! Ось подивіться, як багато чудових слів ми дізналися. Тепер Оленка зможе помиритися з мамою.
Ой, дякую вам за допомогу. А в мене є цікава пропозиція. Я пропоную вам порухатися.
Для того, щоб здоров'я не проспати.
Діти, проведемо ввічливу фізкульт-хвилинку. Ви повторюватимете побачений рух тільки тоді, коли перед показом руху я скажу ввічливе слово «будь ласка» та інші ввічливі слова. Будь ласка, повторіть рух.
Дякую. Будьте ласкаві, повторіть рух. Щиро дякую. Повторіть рух. Прошу вас, повторіть рух. Вдячна вам.
Оленко, а чому у тебе такі брудні руки?
Тому що я гралася з піском і забруднила руки.
Чи можна залишати руки такими брудними?
Ні.
А чому?
Тому що там мікроби.
Правильно.
Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби.
Малята, пропоную вам стати маленькими дослідниками та разом зі мною провести цікавий дослід. А для експерименту нам потрібні мікроби. Так як мікроби невидимі, ми візьмемо перчик та насипемо його у тарілочку з теплою водою, а в іншу нальємо рідкого мила. Як відомо, коли ми гуляємо на вулиці, то мікроби сідають та прилипають до наших ручок. Ось так. Та ми знаємо, що вони дуже бояться теплої води з милом. Але це ще не все. Ми візьмемо мило на пальчик та зануримо у тарілочку з мікробами і бачимо, що всі мікроби тікають. Тому, коли ми миємо руки з милом після прогулянки, мікроби з них тікають та не потрапляють до нашого ротику. Давайте пригадаємо, що нам потрібно для того, щоб помити руки. А для цього нам необхідно, щоб була у нас вода Мило, рушничок та мисочка. Діти, подивіться, що у нас тут зайве, чим ми не користуємося під час миття рук. Ось, тепер все готове для миття рук. Ну що ж, давайте помиємо разом наші ляльці ручки. Для цього нам потрібно, якщо у вас є кофтинки, обов'язково ось так закочимо рукавчики наші. Якщо немає, то не потрібно. Беремо водичку і трошки зливаємо на ручки. Ось так. Потім нам потрібно взяти мило. Притискаємо один раз і намилюємо ручки нашій ляльці, щоб втекли всі-всі мікроби. Одну і другу ручку. Та зливаємо водичку на ручки, змиваємо пінку. Ось так. Хлюб-хлюб водиченькою, хлюб-хлюб на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюб-хлюб, хлюб-хлюб. Тепер нам потрібно взяти рушничок і витерти насухо наші ручки та обличчя. Оленко, подивись, які в тебе чистесенькі рученьки. А що потрібно сказати після того, як тобі допомогли помити ручки?
Дякую.
Правильно, молодець, будь ласка. Тепер можемо пограти оченятами. Слідкуйте очима за метеликом.
Молодці, малята, я дуже рада, що ви у мене вічливі та охайні. Оленко, давай разом пригадаємо, як ми тобі допомогли, чому потрібно мити руки.
Щоб на них не було мікробів.
Правильно. Оленко, а про які вічливі слова ти сьогодні дізналася?
Ну, про слова доброго ранку, ну, дякую.
А ще про яке? Яке потрібно сказати чарівне слово мамі, щоб вона тебе пробачила?
Пробач, матусю.
Правильно. Тож тепер ти можеш повертатися до своєї мами.
До побачення, малята.
До побачення!